Я хочу деякі речі додати, бо якби трек з Китаєм колегами розкритий дуже, дуже плідно, дуже глибоко. Я, я трішки, скажімо, іншу концепцію закину, бо економіка – це добре, тиск – це добре, це все правильно, тут лише можна підтримати колег. Але треба розуміти, що є, скажімо так, один, як би це так культурно сказати, на букву Йо, наш сусід, якому все рівно про економіку, він хоче воювати.
Так.
І коли Трамп каже, ми там ведемо санкції, і чи вони будуть діяти на Росію, він же ж не бреше насправді, бо двадцять п'ять тисяч санкцій, навіть більше, введено проти Російської Федерації, і вона лише зараз, е, ні,
Виключно американцями.
Ні, європейське,
Загалом?
ЄС, ЄС плюс США, е, плюс США і в цілому джі сім.
та...
Е, і вони лише зараз приходять до якихось дефіцитів в різних галузях економіки і так далі, і так далі.
Угу, угу.
Тобто, коли є один неадекватний, який будь-якою ціною готовий воювати, тут не завжди працює. Тобто, американська сторона тут зрозуміла, колеги все чітко сказали. Але тут є декілька нюансів, які є цікавими особисто для мене. По-перше, давайте м- проаналізуємо, відколи почався такий різкий розворот Трампа. Бо торгівельне питання з Китаєм було і на початку року. Там торгівельні тарифи з різними державами, як з Індією, як колеги сказали, теж були від початку його каденції і так далі. Але різкого розвороту від, від, скажімо так, прагматичності в лапках до Російської Федерації не було. Давайте пригадаємо, що податковий законопроект було проголосовано в Конгресі. І якраз таки зараз, якщо ви подивитесь, є дуже потужна ось ця полярність всередині республіканської партії, як в істеблішменті, так і по відношенню до трампістів.
Угу.
І якраз таки є певна концепція в засобах масової інформації, дуже багато про неї говорили, що якраз Трампу дуже важливо було, як колеги кажуть, дуже важливо щось підписати з Китаєм, дуже важливо було провести податкову реформу, особливо на фоні е, боротьби з технократами. І він її провів, але є взаємні, скажімо, зобов'язання перед конгресменами, які чітко зазначили про те, що голоси будуть, але треба змінювати політику відносно російсько-української війни. І відтоді поступово, поступово почалися з'являтися якась критичність, виявляються дзвінки, не дзвінки, потім в нього пішов гарно трек п'ять відсотків в рамках НАТО, він отримав від європейців, плюс давайте віддамо належне Стармеру і Макрону. Вони працювали фактично з кінця лютого, ось до саміту, скажімо, з кінця лютого до саміту НАТО, вони його вели, потім передали Рютте. Ви ж бачите, що ці три...
Ні, Рютте теж працював, він теж. Да.
Так, але не так активно. Тобто ось ці три лідери, вони е, постійно були з Трампом, постійно його чули, намагались йому ем, щось дати те, що йому сподобається і так далі. І в результаті дали. НАТО, ви ж бачите, п'ять відсотків він перестав казати про те, що виведе е, війська з Європи, американські там, і так далі, і так далі. Потім дивіться, склалась він-він історія. Він хотів продавати озброєння для України. Він його продає. Ось зараз два пакети е, державний, державний, е, державний секретар сказав, і речниця державного е, Держдепу заявила про те, що вже два пакети по триста тридцять мільйонів доларів були продані. Не передані, а продані. Тобто, окрім глобальних речей, у Трампа є досягнення і на тактичному рівні, що європейці погодились на п'ять відсотків в рамках НАТО, те, що через десять років йому це не важливо.
Угу.
Він всередині електорату це продав як перемогу. І вже почав продавати озброєння. Тобто європейці взяли на себе зобов'язання купувати зброю для України. І в цьому контексті окремо ще й Україна купляє, не лише Європа для України. Вчора президент Зеленський зазначив, що були перемовини з Трампом і очікуються нові потужні військові контракти якраз таки. І це теж трек, який влаштовує Трампа. Він не хотів просто давати зброю, він її продає. Українцям напряму або через європейців, неважливо. І тобто в нього, починаючи від глобального аспекту тиску на Китай до вирішення тактичних питань, щоб європейці більше вкладались в безпеку, щоб європейці купляли озброєння для України і так далі, в нього плюс. Тепер, що стосується м, якраз саме суто російського треку, то там щось відбулось.
Ну так.
Два дні тому на Fox News з'являється стаття з посиланням на голову Ф Б Р про те, що, виявляється, випадково голова Ф Б Р знайшов е, в документах, які мали спалити, якийсь компромат про стосунки Трампа з Російською Федерацією.
Ні, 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 там інше. Та, там не компромат проти Трампа, там скоріше компромат на Комі і тих, хто хотів знайти е, російський слід, що це е, нібито для дискредитації Трампа.
Потім було... Я, я, дивіться, пане Володимире, я ж стовідсотково не знаю, які там документи лежали. Я кажу про технологію. З'являється матеріал, де говорять про Трампа, Російську Федерацію. Потім йде е, спростування, що, виявляється, там не такий матеріал був. Але сам факт, я думаю, ви погодитесь, технологічно, що на Fox News з'являється такий матеріал, де обговорюються такі питання, це виглядає як мінімум те, що в республіканської партії різні зараз групи впливу працюють.
Угу.
Я, я про це хотів сказати.
І е, потім, враховуючи те, що поглиблюється ось ця боротьба всередині республіканської партії між усіма впливовими групами, плюс давайте не забувати, що конфлікт з новими грошами в нього не знятий, абсолютно, він теж буде мати свій розвиток, йому треба посилюватись по всіх напрямках. І якраз таки російська тематика є найбільш слабкою для нього, бо він давав, давав їм шанс, і ніякого ефективного рішення не було. Тобто з Іраном він продемонстрував е, те, що він там лідер світу, що хоче робить, неважливо, як потім закінчилось. Але він публікували, що це найбільша спецоперація, бла-бла-бла, велич Америки і так далі, і так далі. А з росіянами не продемонстровано ніякої волі, ніякої принциповості, ніякого тиску, абсолютно. З першого дня його інавгурації. І тому йому треба цей трек відігравати на фоні внутрішніх політичних, навіть не електоральних проблем, а, а внутрішньополітичних проблем. І тому він зараз посилює. Ви ж бачите, як Рубіо розвернувся. Два місяці тому він говорив, розумієте, росіяни так себе поводять, тому що попередня адміністрація з ними не розмовляла.
Так, було таке.
Вчора він виходить і каже, ви знаєте, президенту не подобається те, що він наче по телефону все нормально, а потім дивиться, бомбардують міста. Наскільки він розвернув риторику. Я просто хочу показати заполітизованість всієї дискусії, яка була навколо НАБУ та САП, тобто, uh-huh. вочевидь, що був політичний конфлікт. Слава Богу, як пан Володимир каже, для держави політичний конфлікт закінчився нормально, все вичерпано, ніхто не протестує, всі побачать, умовно кажучи, всі перемогли. Там, абсолютно.
Він-він.
Всі там потенційні учасники діалогу, непотенційні учасники, неважливо, всі перемогли. Головне, що немає конфліктності, розвитку і так далі. Рішення прийнято, підписано, опубліковано, все. Єврокомісія каже, прекрасно, яка демократія в Україні, все чітко чують і так далі. Але ж е, насправді, якщо законопроект дивитись, то у нас, е, ну, колеги натякнули на те, що відбулось там повернення, не повернення.
Угу, угу.
Е, ну, я не дуже великий експерт в антикорупційній діяльності, е, але е, я бачу балансування, про яке пан Володимир казав, про те, що, наприклад, е, з чого було кіпіш е, першого разу, тепер є баланс, що, типу, передавати, ось там стаття тридцять шоста ка пе ка України, е, здійснення досудового розслідування. Тепер є право як у голови САПу, так і у генерального прокурора. Тому це нікуди не ділось. Тобто просто з'явився баланс. Ну, якщо казати політично.
Е, якщо, і тут так прописано, якщо є умови, які не дозволяють НАБУ проводити нормально розслідування і так далі, і так далі, то є право у САПа і у Генерального е, міняти, е, міняти якраз таки е, так.
Підслідність.
Тому, тому головне, ось якраз те, що ззовні ми побачили, ось це примирення, примирення відбулося і в законодавстві. По-друге, що ми побачили? Е, треба розуміти, що це не був рух, е, односторонній рух, е, це був двосторонній рух все ж таки.
Угу.
Е, і я не знаю, наскільки це достеменно, але з'явилось багато інсайдів від, від журналістів про те, що буде певна комунікація тепер у НАБУ з відповідальними органами по контррозвідувальній діяльності. Тобто я так розумію, що вони теж сигнал почули, що типу, дивіться, боротьба з корупцією, так, питань нема. Нам всім потрібно з нею боротись. Але ж ви маєте проблему ось тут, а потім виходите, починаєте грати в політику, прикриватись і так далі.
Там момент з поліграфом дуже цікавий.
Ось. Тому, тому я думаю, що а, буде, буде розширено комунікацію, партнерство, пошук і так далі, і так далі.
В законі.
І я думаю, що це навіть е, ось цей термін, який є в Сполучених Штатах Америки, коли там Ц Р У і Ф Б Р один з одним постійно там щось, ні, це на, це ми займаємось, ні, це ми.
Угу, угу.
Щось подібна ситуація, але вона врівноважується. І ось це теж важливо, що я так розумію, що поступово, е, скажімо так, структури відповідальні будуть знаходити спільну мову. І ось це головне, бо насправді, якщо там далі закон читати, що попередній, що зараз, я не думаю, що ті, хто починав політизувати цю тему, вони глибоко дивились на повноваження. Тобто була певна маніпуляція, що всі подумали, що ніхто не, не хоче боротися з корупцією. Ось в чому була маніпуляція. І, і, і пішла політика. Хвилю політику треба було врегулювати.
Так, так.
Але ж, ну, наприклад, якщо ми говоримо за державну таємницю або захист державності, то це С Б У займається. І їм все рівно. Ти в НАБУ працюєш, в САПі, в Д Б Р, в поліції чи просто громадянин. Їм все рівно. Вони будуть виконувати свої зобов'язання відносно будь-якого громадянина України або не громадянина України.